Всім привіт! З вами, як завжди, містер Кілер. І сьогодні ми будемо з нуля до діамантової броні, або ні, до незеритової броні. Бо тому що, як ви вже знаєте, сервер перейшов на один шістнадцять п'ять. І на цій версії доступна незериточка. Так що один дванадцять два у нас не підтримується. Як ви знаєте, це рубрика е, така от. Ми маємо піднятися з повного нуля до діамантової броні, не потративши ні копійочки. Навіть ні однієї гривні. І давайте не забуваємо нашу традицію. Якщо ви набираєте двадцять лайків, то я відразу знімаю відео. Українці протискають лайкос та підписуються. Ну а ми поїхали. Я, якщо щось, зробив собі будинок. Як ви вже бачите, тільки його треба чуть-чуть оббудувати, але нічого. Я його тільки почав будувати. Я тут посадив собі квіточки, як ви вже бачите. І все окей в мене. І давайте я, в принципі, зайду в хату, її треба чуть-чуть починити, бо тому що вона трошки роз... зруйнована, але нічого. Я вже підготував пічечки, як ви бачите, бочки. Ой, як там діжка. Двері тільки чуть-чуть поломані, але нічого, я їх можу відновити. І ще я тут поставив пічечки, як ви вже бачите. І залишається мені трошки її вбудувати, і хата готова. Тільки є одне правило, треба мені отримати блок привату, але нічого. І тепер перейдемо до наступного. Давайте я почну, давайте я викладу дерево. І я попробую попасти на залізну броню. Або хоча я можу піти лутати, бо тому що на сервері доступні замки, які можна залутати. Так що ми можемо отримати незериточку таким способом, да, або може а, алмазку. Сподіваюся, той замок не залутали і я встигну до нього прийти. І я зараз до нього прийду. Так, залишається мені просто до нього дойти. Сподіваюся, мене тут ніхто не кокне і мене не уб'є. Так, поки що в мене чуть-чуть дуже лагає, як ви вже бачите, в мене пінг шістсот, але це нічого страшного. Зараз ми пробуємо залутати весь замок. Весь замок. Так, провіряємо, чи там є якісь ресурси. Ні. Може, не, може там буде якесь, якесь золото, яке мені хочеться залутати. П Ж. Хоч би це було якесь золото. Мені, напевно, не повезло. Ну да, мені сто відсотків зараз не повезе. Та, мені не повезло. Ой, я ледь не вбився, піпець. Добре, давайте я, в принципі... Я планую собі так зробити. Давайте я піду, коротше, в шахту, бо тому що в шахті мене там ніхто не почне чіпати. Давайте я... О, там якраз є залізо, яке я можу накопати. Я піду, зараз стрибну в воду.
Все, я зараз піду робити собі залізну броньку. І все буде готово. Я, в принципі, можу підняти до залізної броні. Це, в принципі, не так уж і складно. В принципі, завдання не, не таке уж складне, тільки єдиний мінус, як мені добратися до діамантової броні. Просто треба спочатку до тої броні, потім до тої, потім до тої. Це дуже буде довго, але нічого. Ми зараз попробуємо добратися до діамантової броні, або, або ні, до незеритової, до, до незеритової, вибачте. Так, добре, давайте ми пробуємо добратися до незеритової броні. Сподіваюся, там заспавниться якийсь замок, який можна залутати, бо тому що на сервері доступна така штучка, де можна лутати замки. І це дуже круто, і це, це взагалі імба. Йо-майо, в мене дуже... Я їди, я їжу забув, але нічого. Ми, ми вб'ємо мобів або підемо на рибалочку, бо тому що рибалка, як говориться, вона нас годує. Планета нас годує. Добре, давайте я назбираю ще купа заліза. Сподіваюсь, мене не буде ніхто вбивати. В мене навіть нічого нема. Мені треба їжі, бо тому що без їди я не виживу. Бо тому що це буде фатальна помилочка. Добре, залишається мені ще трошки, і я вже майже до залізної броні. Залишається мені просто вскопати всю шахту і добути вугілля. В принципі, завдання не таке уж складне. Я пічки зробив зарані, я кажу зразу, я все зробив раніше. Спеціально, щоб я не перематував, бо тому що, а то, коли я буду робити хату, ролик може затягнутися надовго. Давайте я зараз назбираю вугілля. Вугілля нам потрібно, як говори, як кажеться, як говориться, шахта – це для нас їжа. Ну, шахта нас годує, якщо говорити зразу. Ось така от приказка від містера Кіллера. Хі-хі. Так, все, не буду я затягувати відео, почну я сімнадцять заліз вугілля. Ну, в принципі, це ідеально. Початок, в принципі, заслуговує вашого лайку. Початок, в принципі, заслуговує лайку. Так, все, залишається мені ще трошечки, і я можу вже крафтити залізну броню. Але головне, що мене мучає, що мене буде пів серверу таргетити, і я нафіг не виживу. Бо тому що в мене немає ні броні нормальної, в мене навіть немає ні діамантової броні, щоб відбиватися. Я думаю, двадцять вугілля нам стане, в принципі, я можу прописувати комі і, і йти на хату. Сподіваюсь, ви мою хату не, не відберете, а то, знаючи вас, ви мою хату просто зруйнуєте, або, може, набагато гірше, взірвете. І це буде не круто. І в мене чогось О, все, мене відвисло, мене відвисло. Все, давайте я викладу все ж таки все, все, що є, і піду вбивати мобів, бо тому що мені треба вбити мобів, щоб я міг. Як завжди, я буду вико-, я буду грати без міні-карти, бо тому що це по факту нечесно, бо я буду. Я, коротше, буду грати без міні-карти. І да... Стоп, а це що, хто йде? Хто йде? А, не надо, дядя! Дядя, не надо! А! Так, все, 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 я тікаю, я тікаю, сподіваюсь, мене ніхто там не уб'є. Так, добре, давайте я все ж таки знайду якогось моба, мені треба його прибити, бо тому що мені, я то я без їди, я не виживу, і я нафіг не зможу вижити. Сподіваюсь, ви мене не кокнете. А то, знаючи вас, ви мене під-, по-, підете таргетити. Так що, ті, хто хочуть мою банду, пишіть мені в коментарях, я хочу банду, і я вас прийму. Так, мені треба дофіга льон їжі, бо тому що, а то без їди я можу не вижити. Я вбиваю, як завжди, свинюшку. Так, окей, давайте я знайду якусь ще один моб, і я нарешті піду собі варити собі щось. Так, окей, давайте я найду. Давайте я... О, баранці! Це... Оце рай, я можу так взагалі до багато їжі добути. Так, в мене чогось дуже лагає, в мене пінг п'ятсот, але це нічого страшного. Мо-, ми можемо пінг виправити, і в мене не буде так дуже сильно підлагувати. Все. В принципі, завдання не таке уж прост, не таке уж легке. Ой, яке не таке уж складне. Вибачте, в мене просто проблеми такі от. Коротше, я йду на, на хату. Так, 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 так. Все добре. Залишається мені просто... О, господи, як в мене пінг, в мене пінг сімсот. Як так можна? І це взагалі не круто. Добре, давайте я... Де там моє вугіллячко? Вугіллячко ми все беремо і далі нам потрібно дочекатися, поки... Давайте я все закрию, щоб ви мене не вбили. Тому що так, все, я все позакривав, залишається мені питання, як переплавити залізко. Бо я маю добратися до залізної броні, бо тому що я майже залізник. А то, ну, в мене майже все є. Опа! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Так, все, я починаю їсти. Все, easy, все, я тепер відчуваю себе як в раю. Все. Все, я зараз спокійненько буду собі жити і жити. Все нафіг, я можу вже довго і щасливо жити. Все. Все, easy каточка.
Easy каточка, я можу так спокійно собі жити до кінця. Я так можу прожити цілий вайп такими темпами. Я навіть цілий вайп можу прожити. Все, я тепер можу офіційно вжити. Все. Залишається мені переплавити їжу, переплавити вугілля, все, що в мене є, і все. І рахую, я вже в залізній броні буду. І залишається в мене питання. Як добратися до діамантової броні або ж до незеритки? Бо тому що незеритка та діамантова броня, вона до неї дуже складно добратися. І це буде такі, там будуть такі труднощі для мене, що це просто буде для мене повна жопка. Це буде для мене не круто, але окей, ми попробуємо все ж таки вижити. Так, все, давайте я свинину переплавлю, все. Свинина нам потрібна. Так, свинини нам потрібно. Так, все, давайте я все переплавлю. Так, все, в принципі, процес не такий уж довгий і все. І залишається мені просто все зробити і все. І тоді я вже в залізній броні. Хі-хі, все. А ви тут набираєте двадцять лайків, якщо набираєте двадцять лайків, я відразу знімаю відео. Так що дотримуйтеся умов, і я зараз е, переплавлю все. Я зараз все переплавлю, і все, чи назис можна, в принципі, крафтити залізну броню. Все, залишається мені трошечки почекати, і все готово. Залишається мені трошки вугілля нафармити, бо тому що без вугілля я не виживу. Окей, давайте я піду все ж таки в шахту. Мені треба шахта, тому що в шахті я можу назбирати вугілля. Мені треба вугілля. І я без вугілля не виживу. Так, в мене чогось дуже починає пінг, дуже... У мене дуже пінг чогось, але нічого. Але єдине, що мене змущає, чому на мене біля моєї хати купа мобів. І я нафіг не виживу. І в мене вже скелетон шмиляє. Зашибісь. Окей, давайте я найду шахту і піду в неї. Во! Те, що я хотів! Дякую, господи, але мені треба вугіллячко. Є! Вугілля я знайшов. Тільки єдине, що мене смущає, що в мене немає смокслипів. І я не можу нічого бачити в темноті. В мене немає е, нічого, бо тому що... Так, давайте я трошки вугілля собі назбираю, бо тому що вугілля нам знадобиться. Це мені, а то без вугілля я не виживу. Мені треба виживати на повну. Зараз ми будемо врубатись на повну. Все, давайте я все назбираю. Все, давайте я зараз ще трошечки, ще чуть-чуть, давайте я... Отак, все, давайте, сподіваюсь, мене не буде ніхто таргетити, і я спокійно виживу. Хе-хе.
Так, все, скільки є? вісімнадцять вугілля! Nice! Nice, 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 nice. Все, я йду швидко на хату, закриваюся. Я трошки оббудую хату. Я трошки оббудую, а то мені лінь оце от все робити, переробляти, але нічого, ми скоро улучшимо хату. Так, залишається мені чуть. І так, поки я плавлю залізо, розкажу, як вам, як ви літо проводите, як там у вас справи, що у вас там відбувається, і все. Так, добре, залишається мені просто чекати. Трошечки чекати і все. Можна, в принципі, крафтити залізну броню. Так, давайте, єдине, давайте я трошки обкачаю хату, бо тому що а то хата виглядає не зовсім гарно. Мені треба зовсім трошки її прокачати. Двері я, я люк зламаю, бо тому що люк нам не потрібен. Я трошки хату перероблю, бо вона виглядає занадто хреново, а то я не хотів дурно мозги морочити, але нічого. Так. Все, в принципі, так, все, все, в мене є. Я трошки хату прокачав, залишається мені. Так. О, господи, помилуй, що це таке? І скелет, ти серйозно на мене вирішив напасти через те, що я відео знімаю? А ну киш звідси. Оце от таргетери, блін. Ну нічого, я піднімуся до незериточки і тоді поговоримо. Все. Залишається. Так, двері я поставив. Залишається мені питання, як. Оце все. Давайте я скло зламаю, бо воно нам не знадобиться. Так, давайте для початку. О, ми так в мене є. Верстак, все, давайте я все закрию. Все. Я все позакривав, щоб нормальненько виглядало. Давайте я скло теж зламаю, бо воно нам не знадобиться. Все! Все, тепер можна спокійно жити, все. Легко і просто, все добре. З нуля я легко попробую піднятися. Так, окей, давайте я поставлю десь люк. Все! Все, тепер в мене все дуже красиво, все. Залізо. Легко і просто нафіг. Все легко і просто. Легко і просто. Все, давайте почнемо крафтитись. Так, в мене є... Ой, господи, помилуй. Давайте я ось сюди все викладу. А хоча їжу я залишу собою, бо тому що їжа нам знадобиться. Все, я пішов е, крафтити броню.
Що? Так, плавильна піч знадобиться. На всякий випадок я скрафтив плавильню. Бо тому що, знаючи, е, я так не можу протриматися. Все, давайте я ботиночки я, я зроблю, але давайте я трошечки переобуюсь. Все, давайте я трошечки залізка нафармлю собі. То в мене не, не вистачає. Мені треба... Не вистачило одного блоку. Одного блоку не вистачило. Ти куди лізеш? Дурень, все, йди звідси. Так, добре, давайте ми... Так, господи, давайте я піду, піду втика... втікати. Так, давайте я піду, піду, піду. Ем... Що мені робити? Що мені робити? Йоптіль-моптіль! За мене тут ціла толпа біжить, але нічого, ми можемо від них втекти. О, хоча я можу прокопатися. Або ні, давайте я знайду якусь шахту. І зараз я включу запис, як тільки я знайду шахту. І так, я прийшов з шахти. Дивіться, от давайте я вимкну міні-карту, а то в мене капець який... Що? Що ти робиш біля... Що ти робиш в моїй хаті? Е, а де всі мої пічки? Алло, де всі мої пічки? О, привіт, дружок, привіт, дружок. Е, йоптіль-моптіль, де все моє ділось, алло? Ви що, знущаєтесь наді мною? Окей, давайте я трошки уїду звідси, а то, блін, я покидаю цю хату нафіг, я переїд... я переїжджаю. Хіба це твоя хата? Угу. Я планую, коротше, переїжджати, а то тут купа таргетерів буде сто відсотків. Я планую зараз переїжджати, бо тому що це буде повна жопа. Я, коротше, планую зараз переїжджати, коротше. Зараз я переїду і включу запис. І так, народи, як ви бачите, я тут вже переселився. Той датата, він не став мене таргетити, він зі мною вже тут тімиться. Так що, ну так, він вже зі мною, як ви вже бачите, тімитися. Окей, давайте я з собою зроблю пічечку, мені пічка знадобиться. Пічка мені треба. Так, пічки. Тільки єдиний мінус, що у мене немає скрині, але нічого. Давайте я о, переплавлю, переплавлю все, за... Тут от все, все, все. Ай-яй-яй. Йо-майо. Ей! Ей! Ви що? Алло? Ну почему?
Без цього ніяк. В смислі, алло? Та дайте мені вже. Так, давайте. Йоптіль-моптіль, як я до хати доберусь. Так. No! No! А-а-а-а! Ух, та ні! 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 Ух. А, ну нет! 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 О! No! No! Та йоптіль-моптіль! Дайте мені вже нормально розвити з нуля, пише. Ти в ролику, ти в ролику, все. Ти в ролику, все. Не-не-не, так все, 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 все. Та ну ні! Ні! Я тебе люблю. Ось я що я тобі скажу. А, бляха-муха, що я говорю? В смислі? Алло? Та ви здовбали! А, яй-яй-яй-яй-яй, бляха-муха. По приколу. А ну по приколу, алло. Верніть мені реси, алло. Та ну нет! Нет, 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 нет! Реси дайте! Ёптель-моптель. О, о, о. Так. Нет! А! Нет, ты, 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 бляха-муха. Та ну ё-моё, зараз я з ним, короче, розберусь зараз. Так, все, я вже нарешті тут, я вже ресурси поверну, тепер давайте я швиденько. Так, залізко. Так, все, я залізо переплавив, залишається мені е, зробити. Так. Так, чекайте, зараз я чуть-чуть поправлю. Все! Я полузалізник! Все, я півзалізник, yes! Все, я нарешті можу спокійно жити. Я нарешті все зробив. Так, все. Я нарешті. Да ні. Як ви бачите, я все зробив. Я, як, я, як ви бачите, початок достатньо положний. Я вже заліз, я вже в залізній броні, як ви вже бачите. І все. З вами був завжди я, містер Кіллер. Заходіть на FriendsCraft, Айпі у вас справа та в описі цього відео. Всім па-па! Е, заходіть на сервер. Слава Україні!